Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії CoreWin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. У цьому відео ми продовжуємо серію Data Loss Prevention. Ця технологія допомагає компаніям захищати важливі дані від витоку або втрати. У першому відео ми вже розглянули, як D L P працює у фінансовій та банківській сфері. Якщо ви ще його не бачили, переходьте до нас на канал у список відтворення D L P Endpoint Protector та можете переглянути. А сьогодні ми заглибимось у нову галузь і покажемо, як D L P може бути корисним у сфері охорони здоров'я. Пишіть у коментарях, яку сферу ви хочете побачити наступною. Дані в охороні здоров'я одні з найвразливіших. Масштабні витоки, як у Trinity Health та One Touch Point, показують, наскільки серйозними можуть бути наслідки. D L P-рішення допомагають захистити медичну інформацію як від зовнішніх атак, так і від внутрішніх ризиків. Сфера охорони здоров'я вже чотирнадцять років поспіль очолює рейтинг галузей із найвищою середньою вартістю витоків даних сім цілих сорок два мільйони за інцидент. Це робить її найдорожчою у плані кіберризиків. Зловмисники активно націлюються на персональні дані пацієнтів, які використовують для крадіжки особистості, страхового шахрайства та інших фінансових махінацій. Виявлення та усунення витоків у медичному секторі займає найбільше часу – в середньому двісті сімдесят дев'ять днів, що на п'ять тижнів довше, ніж у інших галузях. Ці дані зі звіту за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перейдемо до проблем безпеки даних для сектору охорони здоров'я. У секторі охорони здоров'я однією з головних причин витоків даних є самі працівники. Їхня недбалість у поводженні з конфіденційною інформацією або вразливість до фішингу та соціальної інженерії створює серйозні ризики. Саме тому навчання з кібербезпеки є критично важливим. Втім, людські помилки – це неусвідомлені дії, які можуть трапитися навіть із добре навченими співробітниками. Втома, стрес або поспіх можуть призвести до того, що лист буде надіслано не тій особі, або документ випадково стане публічним. Законодавство у сфері захисту даних зобов'язує медичні установи забезпечувати безпеку персональної інформації пацієнтів. Компанії повинні ретельно вивчити, які нормативні акти регулюють їхню діяльність, і впровадити відповідні заходи безпеки. Серед ключових законів, що впливають на медичний сектор, американська HIPAA та європейський G D P R, які встановлюють високі стандарти захисту даних залежно від регіону. Підрядники – це слабка ланка в захисті медичних даних. Навіть якщо витік стався на стороні підрядника, відповідальність несе і компанія, що збирала дані. Закон вимагає контролювати безпеку постачальників. Розглянемо найкращі практики захисту даних для сектору охорони здоров'я. У сфері охорони здоров'я кібербезпека не може обмежуватися лише захистом мереж від зовнішніх атак. Справжній фокус має бути на конфіденційних даних, медичних записах, персональній інформації пацієнтів, фінансових документах, які є головною ціллю для зловмисників. Щоб ефективно захищати ці дані, медичні заклади повинні мати повну картинку.
А саме, де саме зберігаються конфіденційні дані – у хмарі, на локальних серверах, у мобільних пристроях тощо. Хто має доступ – лікарі, адміністрація, технічний персонал, підрядники. Як ці дані використовуються – перегляд, редагування, передача, архівування. Без чіткого розуміння цих аспектів неможливо забезпечити належний захист. Таким чином, захист конфіденційної інформації має бути системним і всеосяжним, охоплюючи як технічні засоби, так і управлінські процеси. Це критично важливо для довіри пацієнтів і відповідності законодавчим вимогам. Оскільки витік даних може статися навіть у найзахищенішій системі, медичні заклади повинні мати чіткий план реагування. Такий план слід не лише розробити, а й регулярно тестувати, щоб персонал знав свої дії під час інциденту. Це дозволяє швидко реагувати, мінімізувати шкоду та зберегти довіру пацієнтів. Медичні установи повинні переконатися, що їхні постачальники та підрядники дотримуються належних заходів безпеки, які відповідають внутрішнім стандартам організації. Це необхідно для забезпечення надійного захисту конфіденційної інформації, що передається третім сторонам у процесі обробки або надання аутсорсингових послуг. Як Netwrix Endpoint Protector може допомогти? Netwrix Endpoint Protector сприяє дотриманню вимог комплаєнсу, таких як HIPAA і G D P R, забезпечуючи медичним організаціям інструменти для створення індивідуальних політик безпеки. Завдяки гнучким налаштуванням рішення дозволяє ефективно контролювати та моніторити конфіденційні дані як у межах робочого середовища, так і поза ним, підвищуючи захист медичної інформації та інтелектуальної власності. Netwrix Endpoint Protector запобігає несанкціонованій передачі медичних даних, використовуючи контекстне сканування, аналіз вмісту та вбудовані політики. Рішення виявляє чутливу інформацію у файлах та електронних листах до їх надсилання і блокує передачу через неавторизовані канали. Netwrix Endpoint Protector забезпечує повний контроль над знімними пристроями, дозволяючи блокувати або обмежувати доступ через U S B та інші порти. Крім того, рішення підтримує примусове шифрування даних, що копіюються на U S B-носії, забезпечуючи доступ лише для користувачів із відповідним ключем дешифрування. Netwrix Endpoint Protector обмежує доступ до конфіденційних даних, скануючи локальні жорсткі диски на наявність медичної інформації. Якщо така інформація виявляється на пристроях неавторизованих співробітників, її можна автоматично видалити або зашифрувати, знижуючи ризики неналежного зберігання та доступу. Netwrix Endpoint Protector забезпечує безперервний моніторинг та логування дій, пов'язаних із медичними даними. Усі порушення політик фіксуються, що дозволяє медичним організаціям виявляти слабкі місця в системі безпеки, оптимізувати навчання персоналу та впроваджувати більш ефективні і економічні кіберзахисні стратегії. Netwrix Endpoint Protector гарантує безперервний захист медичних даних навіть під час віддаленої роботи. Політики безпеки діють на рівні пристрою, незалежно від типу мережевого підключення, що особливо актуально в умовах поширеної роботи з дому.
Netwrix Endpoint Protector спрощує керування безпекою завдяки легкому розгортанню, зручному інтерфейсу та централізованій консолі для всіх пристроїв Windows, macOS і Linux. Адміністратори можуть швидко виконувати дії, як от видалення чи шифрування даних безпосередньо з панелі керування, що суттєво економить час. Чому саме варто обирати Netwrix Endpoint Protector? Netwrix Endpoint Protector контролює передачу даних та файлів, електронна пошта, U S B, Outlook, Google тощо. Спрощує дотримання нормативних вимог та галузевих стандартів, блокує несанкціоновану передачу файлів, інтуїтивно зрозумілий та зручний інтерфейс. Високі оцінки користувачів за ключовими аспектами продукту від можливостей до підтримки. Рішення входить до лідерів Gartner Peer Insights у сфері запобігання втраті даних. Тепер, коли ми розглянули ключові переваги Netwrix Endpoint Protector, настав час побачити, як це рішення працює на практиці. Давайте перейдемо до демонстрації, щоб на власні очі переконатися, як Netwrix Endpoint Protector забезпечує надійний захист медичних даних у щоденній роботі. Перейдемо до огляду консолі. Що ж, перейдемо до створення політики для охорони здоров'я. Переходимо у меню «Захист за вмістом», «Політики захисту за вмістом». Гортаємо вниз і натискаємо «Створити користувацьку політику». Обираємо тип операційної системи. Буде у нас Linux. Назва політики «Охорона здоров'я», до прикладу. Охорона здоров'я. Далі опис політики. Блокування медичних даних, нехай буде. Далі гортаємо вниз. Точки виходу політики. Обираємо всі. Електронна пошта, миттєві повідомлення, Cloud Services і соціальні мережі. Далі переходимо у меню «Пристрої зберігання» і вмикаємо застосування політики до всіх пристроїв зберігання. Це у нас будуть флешки. Далі гортаємо вниз, чорні списки політики і обираємо попередньо визначений вміст і дивимось. Так, особиста інформація у нас дата і електронна пошта. Далі гортаємо і дивимось ай ді Україна, номер телефону Україна. Так, все, більше нам тут нічого не потрібно. Також в Endpoint Protector є блокування за стандартом HIPAA. Переходимо у меню HIPAA та обираємо всі потрібні показники. Обираємо, до прикладу, F D A фармацевтичні фірми, або можемо брати всі, нехай будуть всі. Далі гортаємо вниз і обираємо наш комп'ютер і нашого користувача. І натискаємо «Зберегти».
Підняли нашу політику для зручності вгору. Тепер нам потрібно перейти в меню «Контроль пристроїв», «Глобальні права». І навпроти ю ес бі накопичувача ми ставимо «Дозволити у доступі» і гортаємо вниз «Зберегти». Тобто у користувача буде доступ до флешки, але він не зможе передати на неї конфіденційні дані. Тепер переходимо на нашу машину. Тепер нам на нашій машині потрібно оновити політику на агенті, щоб вона швидше застосувалась до нашого комп'ютера. І ще раз. Так, далі заходимо у браузер і для перевірки блокування витоку інформації ми будемо використовувати ресурс перевірки D L P рішень D L P Test. Є, обираємо H T T P S post, давайте трошки більшенький зробимо. Так, у мене вже є попередньо заготований файл Word медичних даних. У нас, значить, медичний заклад, адреса, номер телефону закладу, далі інформація пацієнта, у нас ай ді пацієнта є, пі пі, дата народження, І П Н, адреса проживання, номер телефону його та імейл. Далі у нас є діагноз, у нас є рекомендації щодо лікування, далі у нас є номер електронного рецепту, дата виписки і всі інші дані, які можуть бути у медичних картках. Тоді ми переходимо до нашого D L P-тест і перетягнемо сюди файл для перевірки рішення. Ось. І бачимо повідомлення від агента, що передача була заблокована. Натискаємо ОК і спробуємо HIPAA документ також передати. І перетягуємо. І у нас сповіщення від агента, що файл заблоковано. Натискаємо ОК. Тепер спробуємо вставити ю ес бі носій. Вставляємо ю ес бі носій. Ось він у нас з'явився. І бачимо, що у нас блокується флешка для передачі чутливих даних, але ми можемо звідси брати якісь файли. Давайте для прикладу спробуємо передати сюди файл. Ось, він заблокувався у нас. Тобто ми не можемо нічого передавати з нашого комп'ютера на флешку, але ми можемо спокійно нею користуватися у вільному доступі. Є. Також однією з основних функцій Endpoint Protector являються чорні та білі списки, так звані словники. Пропоную перейти у Endpoint Protector та створити такий список. Натискаємо чорні та білі списки, чорні списки.
Гортаємо вниз і натискаємо кнопочку «Додати». Даємо ім'я нашому словнику. Медичні дані. Є опис нашого словника, можемо додати, до прикладу, блокування медичних термінів. У Endpoint Protector є можливість імпортувати словник через Excel-таблицю, тому ми обираємо «Імпортувати вміст». Зараз я вам покажу цей словник. Ось він. Ось наш словник з словами, які ми хочемо, щоб блокувалися при передачі в будь-якій формі. Так, повертаємось назад і натискаємо «Обрати файл». Обираємо «Відкрити». Є. І натискаємо «Зберегти». Зберегти. Є. Далі переходимо в політики захисту за вмістом, редагуємо нашу політику створену, гортаємо вниз, користувацький вміст. Обираємо меню «Користувацький вміст» і шукаємо наш ось словник медичні дані. Далі гортаємо вниз і зберігаємо. Є. Ми повернулися на нашу машину. Тепер ми знову оновлюємо політики, щоб вони швидше застосувалися, тому що ми вносили зміни. Тепер сюди ми вставляємо наше повідомлення. Пацієнту призначили біопсію і для підтвердження діагнозу в галузі онкології. І спробуємо надіслати. І як ви бачите, Endpoint Protector заблокував дану передачу. Повертаємось до консолі. Ось навіть ще додаткове віконечко нам, окрім блокування сайту. Повертаємось до консолі і подивимося звіти та аналізи. Переходимо у меню «Звіти та аналіз», «Звіти захисту за вмістом». І як ви бачите, тут відображаються спрацювання. Ось, до прикладу, назва політики охорона здоров'я, тип політики, чому спрацював, і бачимо, на яке слово саме спрацював. Тобто, які два чутливих слова було. Як бачите, політики об'єднані. Також ми тут можемо подивитися також політика охорона здоров'я. Нам видно, який комп'ютер був і який користувач намагався куди відправити дані. Ось, наприклад, пункт призначення Mozilla і хто Надія Рут. Дякуємо, що були з нами. Сьогодні ми на практиці показали, як Netwrix Endpoint Protector допомагає медичним закладам убезпечити медичні записи та персональні дані пацієнтів, дотримуючись вимог HIPAA та інших регуляцій. Якщо хочете отримати презентацію або обговорити, як це рішення може захистити саме вашу клініку чи лабораторію, напишіть нам на your собачка corwin крапка ua. Додаткові матеріали і корисні посилання шукайте в описі під відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал CoreWin і до зустрічі в наступних відео.